Інтеграція наших ветеранів. Що нам потрібно робити для перемоги? Які наші наступні кроки як бізнесу? І я запрошую до дискусійної панелі Наталію HALUNKO, начальник департаменту менеджменту персоналу UKRSIBBANK BNP Paribas. Вітаємо, Наталю. Olga RUDNEVA, головна виконавча директорка Superhumans. Та Sergiy STAKHOVSKY, перша наша ракетка України, наш захисник, який сьогодні доєднався до нашої дискусії. Вітаємо, колеги! Дуже рада вітати вас сьогодні на нашому форумі. Дуже вдячна, що ви завітали, особливо Сергію. І я хочу, щоб ми почали нашу розмову саме з проблематики, саме з ситуації, яка в нас зараз є. І, Ольга, передаю слово вам. Розкажіть, будь ласка, яка в нас зараз ситуація з нашими хлопцями і дівчатами, які повертаються, і яка проблематика зараз у нас існує?
Я зроблю один крок назад і скажу про те, як ми планували, як ми собі намріяли Superhumans. Ми коли собі поставили запитання, що ми можемо зробити не сьогодні на сьогодні, а сьогодні на завтра. Це був квітень 22-го року. І перше, що, знаєте, я згадувала, я була вихована там своєю бабцею, яка пережила Другу світову війну. І вона мені постійно все дитинство казала, що найгірше буде після війни. І я, як дитина, того не розуміла. І мені здавалося, що гірше за війну нічого не може бути. І вона казала: Олю, найгірше буде після війни, це буде велика кількість людей без кінцівок, людей з інвалідністю, в кріслах колісних. І оця картинка, вона є найгірша, напевно. І коли ми собі почали думати, що ми можемо зробити для України майбутнього, ми сказали собі, що ми змінимо картинку майбутньої України. Так, звісно, ми будемо країною людей з інвалідністю. Це факт. Це так, як ми виборювали нашу незалежність, нашу свободу, це частина нашої історії. Але в нас є дві різні картинки. Одна картинка – це люди з інвалідністю в кріслах колісних, люди з ранами. І зовсім інша картинка – це ті самі люди, але які мають круті протези. Ті самі люди, які мають не рани, бо з ранами дуже важко жити, а шрами, бо зі шрамами ми можемо жити. Люди, які вільно розповідають свою історію і кажуть про те, що було в їх житті.
Саме таку картинку ми хотіли вибудувати для України, бо ми віримо, якщо діти будуть жити і зростати поряд з суперлюдьми, супергероями, то це буде інша траєкторія розвитку України. Саме таку картинку ми будуємо в Superhumans, і ми розуміємо, що ми не просто надаємо людям протези, ми не просто вчимо їх ходити, ми робимо приклади людей, які можуть надихнути інших, які можуть сказати, що в мене вийшло і в тебе також вийде. А зараз ми бачимо статистику, вона зростає дуже швидко, це більше ніж 30 тисяч людей, які втратили кінцівки. І коли я кажу 30 тисяч людей, які втратили кінцівки, ви маєте розуміти, що це подвійні, потрійні ампутації. І це дуже високі ампутації, бо в нас немає золотої години евакуації людей, в нас є пацієнти, яких евакуювали 10 годин, 3, 4, 5 годин, бо медики були вбиті. А коли людина приїжджає в стабпункт, накладений турнікет доволі високо і ріжуть високо. Да? Тобто це високі ампутації нижніх, верхніх кінцівок. Подвійні, потрійні. Це означає, що це дуже довге і складне відновлення. Після цього ці люди мають пройти доволі довгий шлях реабілітації, і після того стоїть задача їм інтегруватися в суспільне життя. Ми, коли починали цю всю історію, ми не планували інтегрувати людей. Ми казали, що наша задача – навчити людину ходити, дати їй гарний протез і психологічно її адаптувати до змін в його або в її тілі. А потім, знаєте, ми одного дня зрозуміли, що насправді нам нікому не потрібні ноги і руки. Я знаю, що це звучить дуже дивно, але нам потрібні ноги, щоб кудись прийти, і руки, щоб когось обійняти, щось взяти, щось дати. Да? Якщо в людини не буде привіду виходити з своєї квартири, якщо в нього не буде роботи, якщо в нього не буде хобі спорту, то він не буде вдягати ці протези. І ми додали цю ще одну послугу реінтеграції людей. І вона виявилася насправді набагато складніше, ніж просто дати людині протез і навчити ходити. Бо це адаптувати людину до того життя, яке є, до доволі складного міста. Ми можемо адаптувати робочі місця для людини з інвалідністю, зробити класні вбиральні, але людина має доїхати до цього робочого міста, користуючись нашим публічним транспортом. Ми зрозуміли, що людина, скоріше за все, не зможе повернутися на ту роботу, яку вона виконувала. А через контузії, це signature нашої війни, це такий прям знак нашої війни, багаторазові контузії, вона буде потребувати або більш затишної роботи, вона буде реагувати на звуки, вона буде реагувати на взаємодію з людьми. Відповідно, треба це враховувати. Да? Скоріше за все, людина буде мати тут чи інший вид інвалідності. Да? І коли ми кажемо, що зараз у нас там воює 1,8 мільйонів людей, всі ці люди будуть потребувати реабілітації, навіть якщо вони не отримають поранення. Вони знаходяться на передку, вони мають 30 кілограм плюс, вони сплять в окопах, вони погано харчуються, вони всі будуть потребувати реабілітації. І вони всі будуть потім шукати нові ролі. Хтось лишиться в війську, а хтось буде повертатися, будуть серед нас, мати там ПТСР або просто психічні якісь наслідки, бо це доволі складна історія провести цей час. В нас кожен третій пацієнт має проблеми зі слухом, бо людина перебуває в іншому звуковому ландшафті. Це означає, що коли до вас приходить клієнт в банку, він в банку або де завгодно на заправці, він скоріше не буде ідентифікувати себе як людина, яка не чує, да? Але ви маєте змінити тембр навіть голосу, спілкуючись з цією людиною. Це все треба враховувати. Ми дуже часто говоримо, що ми всі маємо змінитися як суспільство, бо ми маємо інтегрувати дуже різний досвід. Досвід людей, які там були за кордоном, повертаються, досвід людей, які були на передовій, досвід людей, які були в окупованих територіях, досвід людей, які були тут в Києві. І ми маємо навчитися цей весь досвід зараз застосовувати і жити один з одним разом для того, щоб ті люди, які повертаються і билися за наше життя, відчували себе тут комфортно. І це насправді і є задача бізнесів, це є задача забудовників, і це є задача держави зробити так, щоб всім людям було комфортно. Те, що ми робимо, ми допомагаємо нашим суперлюдям змінити ролі, пройти перекваліфікацію, навчитися і пошукати нову роботу. Але задача в тому, що навіть коли ми це все зробимо, вони будуть жити, існувати в суспільстві. Вони будуть користуватися банківськими послугами, вони будуть ходити в кінотеатри. І наша задача зробити так, щоб це суспільство і ця реальність була для них дуже комфортна. Бо це той мінімум, який ми можемо зробити, ну, дякуючи їм за те, що ми живі.
Дякую, дякую, Ольга. Сергію, да, давайте поаплодуємо. А з точки зору військової людини, яка зараз в ланах ЗСУ, і я так розумію, з перших днів ланах ЗСУ, що ви зможете сказати, що нам як бізнесу потрібно зробити, які у вас очікування від бізнесу і від суспільства?
Ну, я тепер розумію, чому я тут, я так трошки на противагу. Я скажу, мабуть, достатньо непопулярні речі. В Україні зараз величезна кількість дуже класних проєктів, які саме піклуються реінтеграцією військових в цивільне середовище, безпечне, не війни. Але якщо наше суспільство, наша держава не інтегрується в війну, то інтегрувати назад буде нікого і нікуди, тому що держави як такової її не буде. Ми безпосередньо достатньо, я не можу сказати, що ми розслабились, величезна кількість людей постійно живе в цьому стресі і продовжує, але все ж таки, на жаль, є певне пониження об'єднання, я б сказав, або пониження бажання перемогти серед нашого населення. І якщо ми, так само, як ми готуємо і маємо готувати безпосередньо наших захисників до реінтеграції в нормальне суспільство, маємо самі готуватись, і підприємства безпосередньо самі теж мають розуміти це, що вони мають готуватись і себе, і своїх працівників до війни. Хочемо цього, не хочемо, ми не знаємо фінішну пряму цієї війни, ми не знаємо, коли вона закінчиться, але якщо ми візьмемо свою ж власну історію, то ми розуміємо, що вона не закінчиться або ми, або вони. Середнього варіанту немає. Розділення якоїсь там межі зараз – це лише віддалення того, що буде наступним кроком від Росії. Тому з моєї точки зору, або з мого досвіду, хоча він є військовий дуже короткий, з 28 лютого або з 27-го, це дуже просто безпосередньо стимулювати або розвивати себе, своїх співробітників у напрямку сил оборони і захисту. Безпосередньо найголовніше – це тактична медицина. Це один з закладів, які потім дозволяють не ампутувати кінцівки без необхідності. Тому що поставити турнікет навчилися всі. Це дуже класна історія. Ми в цьому вже на 70% кращі з наших опонентів. Тому що в них там ratio, мені здається, з 10 поранених виживає 3, в нас виживає 7-8. Але цих 7-8 виживає здебільшого з ампутаціями. Чому? Тому що після накладення турнікету не проходить до обстеження, не проходить тампонація і цей турнікет не знімається. Тому безпосередньо готуватися до хоча б медичної підготовки, а до стрілецької підготовки, до фізичної підготовки, до орієнтування. В війську є величезна кількість спеціальностей, які не передбачають тримання автомата в руках і перебування в окопах. Вони теж потрібні, як пілоти дронів, пілоти FPV, картографи, діловоди. Величезна кількість посад є, які наша держава потребує. Зараз найбільша проблема для мене, а хоча мені дуже везе, це те, що величезна кількість, майже 80% наших військових, вони не мають можливості зротувати. Тобто ми маємо військових, які може півтора роки безперервно знаходяться на лінії зіткнення або десь на якихось позиціях, які не є вдома. Вони не були вдома, вони не бачили рідних, вони не бачили дітей. І це саме через те, що наше суспільство не готове влитися новою силою в військо, щоб дати змогу тим, хто зараз там, відпочити, перепочити і замінити їх. І це величезна проблема, тому що зараз на цій стадії ми дуже повільно з'їдаємо свій внутрішній ресурс, своїх людей. І ми це не будемо помічати, тому що це буде висмикування людей кожного тижня, кожного місяця по 20 тисяч людей десь по всій Україні. Але в якийсь момент, якщо ми самі не будемо готові до цього, то це буде дуже складним моментом для кожного співробітника, бо для нього, коли його заберуть, а він не готовий, це великий стрес. Якщо ти готовий, шанс виживання і шанс перемоги, він набагато вищий. Тому для мене бізнес, якщо він може і має змогу, по-перше, стимулювати своїх співробітників, готуватись. Готуватись до чого, що може бути, тому що лінія, вона сьогодні там, а завтра вона може бути тут. Якось так.
Дякую, Сергію, дуже дякую. А Наталія, як представник бізнесу, представниця бізнесу, по цим двом напрямкам, по інтеграції і по підготовці, що ви можете додати з точки зору Укрсиббанку?
Добрий день усім. Колеги, я розумію, що наша панельна дискусія дуже цікаво побудована. У нас три різні погляди на одну ситуацію, і в цьому цінність насправді. Дякую вам за те, що ви поділилися вашими поглядами. Мені легше, спираючись на ваші погляди, відповідати на питання. Різні прогнози кажуть про те, що після війни у нас буде десь від 7 до 10% людей з інвалідністю в суспільному житті. 10% для нації – це дуже велика доля. Що це означає? Це означає, що цю реальність не можна ігнорувати. І я згодна з тим, що на поточному моменті ми як бізнес маємо освідчити своїх працівників, надати їм інформацію про те, що відбувається в суспільстві, як ці зміни впливають на них, на їхніх родин, і що вони можуть зробити для того, щоб підготуватися до можливої своєї військової місії, а до можливої своєї соціальної місії вже тут і зараз. І насправді ми в банку це робимо з перших днів війни. Перше, чому ми вчили наших працівників, це як поводитися під час обстрілів. А друга тема, якою ми вчили наших працівників і продовжуємо їх навчати, це перша медична допомога. Її не можна назвати тактичною медициною, але це перші дії, які людина має і потрібно зробити, якщо вона стикається з необхідністю допомогти пораненій людині. Я скажу, що, напевно, поки кожен з нас, як громадянин, не переживе власний досвід, дотичний до війни, а війна – це зараз частина життя. Ми не можемо сказати, що є війна і є життя. Війна – це частина нашого життя. Доти, доки у нас не з'явиться власний досвід, дотичний до війни, ми, як люди, будемо намагатися інтуїтивно відсторонюватися від всіх цих питань. У мене була одна історія, яка мене дуже багато чому навчила. Я вважала себе достатньо толерантною людиною, людиною адаптивною, і одного разу я зі своєю колегою пізно поверталася з роботи, ми викликали таксі. Ми викликали таксі, була 11 година вечора, ми викликали бізнес-клас, тому що були втомлені, і нам хотілося все ж таки якогось комфорту. Приїхала машина, а ми були з багажем. І я відкриваю двері, дивлюсь на водія, такий кремезний хлопець спортивної статури. Я кажу: допоможіть нам, будь ласка, загрузити наші чемодани в багажник. А він на мене дивиться і каже: я не можу, в мене нога. Я тоді, перша реакція, яку я відчула, я так розізлилася, думаю, нічого собі, водій, який надає сервіс, не може взяти чемодани своїх пасажирок і покласти в багажник. Come on, guys, що відбувається? Ми сіли, поклали самі чемодани в багажник, поїхали. І коли ми приїхали, вже виходимо, водій виходить із машини і каже: ну, ви, напевно, праві, мені треба частіше рухатися. І я дивлюсь, а хлопець з протезом.
Ви собі не можете уявити хвилю емоцій, яка мене тоді захлинула. Це був мій особистий досвід спілкування з людиною, з протезом в нормальної життєвої ситуації, і я була до нього не готова. Отже, мені здається, суспільство буде готове на більше інтегруватися в стан війни, коли в кожного із нас буде свій особистий досвід. Це перший момент. І другий момент стосовно Укрсиббанку. В Укрсиббанку у людей, і, напевно, таке ж саме в інших організаціях, таких, які представляєте тут ви, у людей дуже високий рівень залученості і бажання допомагати. Допомагати ветеранам, допомагати громадським організаціям, але дуже важливо цю енергію дати їм можливість направити в правильне русло. Хтось не чекає допомоги роботодавця, хтось іде сам, хтось витрачає свій вільний час, свої знання через друзів, знайомих, хтось надихається, коли ти покажеш можливість. І ми показуємо. У нас є і благодійний комітет, у нас є групи співробітників, такі ком'юніті, які об'єднуються разом для того, щоб допомагати ЗСУ, для того, щоб допомагати тим, хто нуждається в підтримці. І з точки зору реінтеграції ветеранів, ми, як організація, вже маємо програму, яку ми назвали «We Proud», ми пишаємося, яка дозволяє нам дати відповіді на три ключових питання. Перше питання. Як ми можемо допомогти нашим мобілізованим співробітникам і в той момент, коли вони служать ЗСУ, і коли вони повернуться до робочих місць, що ми маємо мати на увазі, на що ми маємо звернути увагу, як ми маємо допомогти їм інтегруватися до робочого процесу. Другий момент – як ми можемо підтримати їхні родини? Тому що підтримка родин – це теж тема, про яку не треба забувати. На плечі дружин, батьків з'являється така нелегка ноша, коли повертається чоловік або син додому, навіть якщо в нього є всі кінцівки, це людина, яка потребує додаткової уваги. І в мене є ще одна історія, історія друга мого сина, який повернувся з лінії фронту, де прослужили вони з моїм сином майже рік на нулі, повернувся без ноги. І, вибачте, повернувся після того, як підірвався на міні, і лікарі йому намагалися зберегти цю ногу. Вони зберегли йому ногу, зібрали по сантиметрику. І хлопець вже другий рік реабілітується. І в нього є тільки дружина, молода жінка, яка не має можливості Виїжджати до нього тоді, коли треба, приїжджати до нього в шпиталь, тому що роботодавець не дає їй відпустки і не оплачує її відсутність. І ось такі моменти, вони заставляють нас замислитися, як роботодавців, чи готові ми надати підтримку родинам і дружинам, бути гнучкими, пропонувати якісь рішення. І це теж питання, яке треба вирішувати тут і зараз. Тобто, отже, друге питання в нашої програми – це підтримка родин. І третє питання в нашій програмі – це найм людей, які повернулися з фронту, найм ветеранів, створення робочих місць, нових робочих місць, на яких ці люди можуть пройти і підготовку, і отримати підтримку в реінтеграції в робоче цивільне життя. І я дуже щаслива, тому що ця програма, вона створена руками наших людей. Вона створена енергією, натхненням наших співробітників. Вона рухається завдяки нашим співробітникам. І я впевнена, що вона буде реалізована найкращим чином, тому що люди дуже готові підтримувати, дуже готові контриб'ютити і дуже готові вкладатися особисто, маючи свій особистий досвід, дотичний до війни.
Дякую, Natalia. Дякую. У нас не дуже багато часу залишається, але в мене ж два питання, може бути, два прохання. Ми сьогодні зібралися, це дійсно бізнес-аудиторія. А у нас наші колеги і на онлайн підключені. Ольга, Сергій, ваші поради, що нам, як бізнесу, потрібно робити вже сьогодні?
Ну, по-перше, я хотіла сказати, що в нас всі водії з протезами в Superhuman Center. Це для нас така нормальна історія. В нас навіть всі жартують, кажуть, щоб до вас влаштуватися водієм, треба мати протез. Ми кажемо, абсолютно вірно. Перша людина, яку ми взяли на роботу, її не взяли навіть в кол-центр, коли дізналися, що в людини є протез. І для нас це було таким шоком, і ми взяли його водієм, і в нас всі хлопці з протезами, їм, ну, типу, клас, ми їми всіми задоволені. Дивіться, я, до речі, хочу сказати, що в нас немає різних думок тут. Я абсолютно згодна там з тим, що каже Сергій, це типу паралельні треки. Є люди, які ще не воювали, вони будуть воювати. Ну, це так буде. Є люди, які підуть по другому колу, а є люди, які просто вже не можуть фізично воювати. Да? В нас доволі багато наших пацієнтів повертаються на війну, якщо в них не складна ампутація була, вони повертаються як навчальний персонал, як тренери, і їм, ну, доволі класно їхати туди. А ми працюємо з тими людьми, які вже не можуть повернутися з тих чи інших умов, і нам дуже важливо, щоб, як я сказала, щоб їх життя було тут комфортне. Що ми хочемо від бізнесу? Ми хочемо від бізнесу перебудови сервісу, ми хочемо людяного сервісу. Я про це дуже багато говорю, це не час скриптів, да? Оце коли ти заходиш і тобі там навалюють щось, намагаються продати.
Добрий день, да.
Да, добрий день, хочете там піцу з грушею о 6 ранку?
Ну, це, да.
Такі, ні, не хочу. А тобі далі ще навалюють купу всього. Це історія про те, що ми не розуміємо, з ким ми розмовляємо. Є травми, які ми можемо побачити, якщо людина фізично має інвалідність, а є травми, які ми не можемо побачити, це психологічні травми, це гострий психічний розлад або просто психічний розлад. Більш того, ми маємо розуміти, і ви про це вже говорили, що в нас є інший бік, в нас є людина, яка працює з клієнтом. Да? Ми не знаємо, кого вона чекає, чи в неї чоловік, чи в неї тато, чи в неї там брат на війні. Да? Тобто ми маємо це враховувати, ми про цю категорію завжди не говоримо. Ми хочемо від бізнесу людяності, ми хочемо перебудови робочих місць для того, щоб люди з інвалідністю могли працювати, і ми хочемо готовності реінтегрувати людей з бойовим досвідом. Розуміння, що вони, це не про те, що ви робили. Знаєте, ми раніше питалися в жінок, які були там в декретній відпустці, що ви робили? Вони казали, нічого, останні 3 роки нічого не робила. Ми кажемо, ви що, вмерли? Та я дитину народила 3 роки, нічого не робила.
Угу.
Так в смислі, у вас там така мультизадачність після того, ви одночасно могли і те, і те, і те, і годувати дитину, ловити пляшку. Ми те саме кажемо нашим людям, ветеранам, ви не ну, це не просто те, що я воювала, ви командували людьми, ви приймали на себе відповідальність, ви брали відповідальність за щось. Розпишіть це все. Ми хочемо, щоб бізнес бачив в них не просто людей, які мають бойовий досвід, які були на війні, а бачить людей, які мають менеджерський досвід, лідерський досвід, досвід виконання якихось наказів і реалізації. Ми хочемо, щоб бізнес був готовий до інтеграції. Ми хочемо, щоб HR-відділи перебудовувалися, брали ветеранів на роботу, брали фахівців першого контакту і були готові до того, що їм треба співпрацювати з цією реальністю. Але це не лише про ветеранів, це взагалі про всю екосистему, бо ми всі маємо різний досвід, ми всі травмовані війною, ми всі маємо травми війни. Цього ми очікуємо. І ми очікуємо від бізнесу, коли він буде будувати щось нове, щоб він будував нормальні пандуси, щоб він будував доступні входи, бо ми багато чого інфраструктурно будемо перебудовувати. Ми хочемо, щоб воно було перебудовано так, щоб людям з інвалідністю це було комфортно, бо ми будемо країною людей з інвалідністю. А цього ми очікуємо від бізнесу, і ми, звісно, очікуємо підтримки. То, що Сергій говорив про навчання, так, дійсно, ми всі маємо подумати про те, що ми всі в цій країні маємо мати військову спеціальність. Зараз ми маємо готуватися до цього вже, визначатися, що я буду робити, коли або якщо. Да? І це ок, абсолютно нормально. Курси парамедиків – це дуже крута річ, Це дуже важлива історія управління FPV-дронами, то ви можете це робити вже. Ну, тобто не весільними дронами, а дронами. Ви можете це робити там, як тімбілдинг. Насправді людина має вже готуватися. І це все те, що ми маємо робити, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, а потім не втратити ту перемогу і жити як суспільство разом.
Дякую, дякую, Ольга. Сергію.
Ну, якщо дуже коротко, то Ольга, в принципі, вже зачепила те, що я хотів сказати. Безпосередньо готувати своїх співробітників або себе до ситуацій, які настануть, тому що все ж таки готова людина, розуміючи, куди вона йде і що з нею буде, дуже сильно відрізняється від тої, яких я дуже часто бачив, яких просто там ще на початку війни брали, десь привозили, і це не закінчиться добром ні для кого. Ні для людини, яка в підрозділі, ні для свого підрозділу в цілому. Тому тут безпосередньо емоційна стійкість і готовність до якихось речей, хоча б навички застосування зброї, вони вже достатньо великий плюс дають. Ну, як би банально це не звучало, чесно, це, я розумію, наскільки це складно в нашій державі, бо я сам частково в цьому приймав участь. Це прозорість бізнесу. Я розумію, що ми всі хочемо дуже багато від бізнесу, але бізнес, ну, його основна задача – це платити зарплатні своїм співробітникам, які безпосередньо і тримають економіку України, тому що ми розуміємо, що зараз у нас дуже великий дефіцит. А безпосередньо прозорість, тому що, ну, без грошового забезпечення військовим ще складніше. Я скажу чесно, звісно, да, воно там виглядає, що вони там отримують, я не знаю, з бойовими там більше 100 тисяч гривень, а якщо ти офіцер, то і більше. Але, повірте мені, величезну кількість цих грошей вони витрачають самі на себе, на нові бронеплити. Да, звісно, в нас є держава, яка має забезпечувати, але все ж таки ми не вийшли з радянського зразку армії, і щось державне, коли воно пошкоджене, з себе списати, ну, це кількість рапортів, які треба написати, це треба застрелитись, якщо чесно. Тому величезна кількість військових, вони купують собі своє взуття, одяг і так далі, тому що, ну, зима, холодно і так далі. Тому вони, насправді, ці гроші, які вони отримують з держави, вони вкидають назад в нашу ж економіку, витрачаючи їх. Тому тут безпосередньо треба, як би це важко не було, але підтримувати і державу.
Дуже дякую. Да, Наталя.
Я можу додати, от синхронізуючись, да, з вами, що насправді ця потреба, вона очевидна. Вона очевидна, ось чому наші співробітники згуртувалися з початку війни і започаткували ініціативу підтримку своїх мобілізованих колег. І насправді, дійсно, коли ми почали вивчати їхні потреби, так воно і є. Речі особисті, уніформа, якісь прості покупки, які ти не можеш закупити в масштабі всієї організації для всіх, да, це те, на що потрібні гроші. Дякуючи нашим співробітникам, було зібрано більше 2 мільйонів гривень на ці потреби. І вони не закінчуються, вони постійні. Ну і, звісно, будь-яка організація може централізовано допомагати мобілізованим співробітникам, закупаючи шоломи, закупаючи бронежилети, що UKRSIBBANK також робить для своїх людей, які мобілізовані.
Отже, в мене є така віра і впевненість, що завдяки постійному спілкуванню і обміну думками бізнес може своєчасно запропонувати і підтримку, і рішення. І для Укрсиббанка програма WeProud – це одне з таких рішень, яке дозволяє нам і підтримувати взаємовідносини з недержавними організаціями, і підтримувати наших мобілізованих співробітників, і готуватися, і приймати демобілізованих і співробітників, і кандидатів в нашу команду.
І клієнтів також. Дуже дякую, дуже дякую нашим учасникам дискусійної панелі. Ще раз хочу сказати велику подяку Сергію, який нам приєднався, Ольгі Руднєвій, Наталі HALUNKO. І хочу вам нагадати, колеги, що Superhuman чекає наших донатів. А з нашого боку укрсиббанк також підтримує вашу ініціативу, нашу ініціативу для підтримки наших захисників. Дякуємо вам і до зустрічі трошки пізніше.